Підключай швидкісний та якісний інтернет від ТРК ГОК. Тариф безлімітний 100 за 170 гривень до 100 мегабіт. Тариф безлімітний 300 за 250 гривень до 300 мегабіт. Підключайся вже зараз.
Майже 150 фотографій від світлин художніх до світлин воєнного часу. Талановиті творці Горішніх Плавнів продемонстрували свої роботи на фотосушці. Це вже сьома така виставка, яку проводять у День вишиванки. Автентичне свято для всієї України. Сьогодні надважливо об'єднуватись навколо національних традицій, впевнені у міському відділі культури, спорту і туризму.
Мені дуже приємно, що ми маємо можливість саме сьогодні відкрити фотовиставку, конкурс «ФОТОСУШКА». Адже якщо ви будете уважно розглядати роботи, представлені фотохудожниками і просто жителями нашого міста, ви побачите наше життя у таких дрібницях, які, я думаю, що повинні закарбуватися в пам'яті у житті кожного.
Востаннє фотосушка була ще до повномасштабної війни. Відтепер у неї нові сенси. Вони помітні і у фотографіях Роберта Гармидера. Чоловік вважає себе фотографом-любителем. Розповідає, що знимкувати любить усе і кожен його кадр неповторний. Представляє тут свої фотографії не вперше. Цього разу споглядачам запропонував 60 власних світлин.
Искал, что нравилось, что мне нравилось, то я выставлял. Чем хотел поделиться с людьми, то я выставлял. То есть я не считаю это наикращей работой, но я считаю, что это то, чем я хочу поделиться сегодня. А вот это была одна съемка, она тоже была такая достаточно спонтанная, как ни странно. Хотя она выглядит, что она вроде бы такая настроенная и все, но мы тут химичили, в общем-то. Портреты, ну, я не знаю, у меня вот тут большая часть идет портрета, там вот дальше идут уже более такие творческие фотографии. Вон, например, «Дети войны» можно увидеть, вон фотография есть.
Гармидеризм – так друзі Роберта описують його стиль зйомки.
Мне больше и ближе всего это, мне хочется, вот, своего рода, как импрессионисты, произвести впечатление. То есть, чтобы у человека было какое-то яркое впечатление, или чтобы он задержался и подумал, а что здесь вообще происходит?
Професійному фотографу Олександру Кардушу 23 фото допомогла обрати його дружина Наталія, із якою він познайомився завдяки мистецтву. Хоча й основний вид діяльності Олександра трохи інший, втім каже, що фотографія – це образ життя, таке собі хобі. Показує найулюбленішу роботу, яку закарбував на свій фотоапарат.
Така жіноча таємниця, яку, ну, тільки жінки придумали. Просто жінка, вона є друга від чоловіка. І Чорне-біле і таке, що всесвіт в неї, який вона інколи може бачити навіть спиною. Ну, на цій фотографії так і так схотів, так воно тоді думки були.
А от дружині подобаються фотографії? Як оцінює дружина?
Всі, всі подобаються, всі.
Чи фотографує ваш чоловік?
Щодня.
Цьогоріч приємно вразили фотографії колег, розповідає фотохудожник.
Дуже багато хороших робіт. Тут я просто знаю цих людей, знаю їх світогляд, і то я якби це і чекав, що це буде від кожного, хто тут вивісив.
За словами Олександра, у своїй творчій роботі він надихається фотографіями митців міжнародного рівня.
Хельмут Ньютон подобається, так дуже, ну, на жаль, вже його немає, людина похилого віку, але в нього такі роботи, жіночі, дуже багато портретів. І, ну, все, що ми бачимо, це ми вчимося у тих, хто попередники були. І щось своє додається. Тоді він вже свій стиль там виробляється.
Професійно займається фотографією з 2007 року кременчужанка Лілія. Полюбляє репортажний та предметний стилі. Має профтехніку, на яку зробила ось ці дві фотографії.
З початком війни трошечки все позатихло, і навіть я деякий час не фотографувала зовсім, але потім якось я все-таки вирішила дихати знову і почала працювати, і навіть побачила, що мої роботи стали ще ніжніші. Тобто в цей складний час хочеться, щоб люди стали ще ніжніші, ще добріше один до одного. Бачу, що всім людям дуже подобається, і взагалі атмосфера така дуже-дуже класна. Саме в таких маленьких містечках, і це повинно бути. Це важливо дуже. Підтримувати творчих людей. Багато хто із фотографів тут працюють на заводах, і вони мають це як хобі, і підтримувати їх – це дуже важливо. Їхнє бачення, воно дуже цінне.
А ще ці чудові фотосвітлини на заході доповнювали експозиції клубу рукодільниць. Пані Людмила працювала вчителем, вишивала з дитинства.
Вот работа бисером, моя одна из первых работ «Магия». Это вишня работа. Это технология вышивания лентами.
До вас сьогодні люди тут підходили, які у них були враження?
Нравилось, нравилось, спрашивали, были заинтересованы этими работами.
Різножанровість робіт здивувала організаторів, які не розраховували, що охочих поділитися своєю творчістю буде настільки багато. Оцінювати світлини доручили п'ятьом відомим фотографам нашого міста, які побажали залишитися інкогніто. Фотосушка завжди відображала настрої життя горішніх плавнів, а спогади про мирне життя на деяких фото – це те, що тішить душу, каже директорка міської бібліотеки Олена Дудко.
Дуже багато робіт принесли наші фотографи, уже, які традиційно беруть участь в нашій виставці. Багато є робіт людей, які вперше беруть участь, навіть люди-переселенці беруть участь. І що для нас нове, це те, що Ми маємо кілька фотографій з фронту. Тобто люди просто, хлопці, які воюють, скидували своїм рідним, вони надрукували, і ми зараз бачимо ці фотографії з фронту. Це дійсно це саме живе болюче, що зараз є. Віримо в те, що буде перемога України, і ми будемо знову жити, бачити цю красу, не чути сирени, бути щасливими. І військових фотографій в нас більше не буде. Ми дуже на це сподіваємось.
Визначити переможців обіцяють згодом. П'ятеро учасників отримають призи від відділу культури, спорту і туризму, а також три подарунки від імені міського голови Дмитра Бикова. Кожен, хто не встиг або має бажання переглянути фотографії ще раз, матиме можливість зробити це у холі Центральної міської бібліотеки.